Всім привіт! Ну що, перший раз ми вдяглися на вулицю. Навіть он уже трохи й забруднилися. Ну, для цього цей комбінезончик і купувався, аби всередині був теплий. А то все можна попрати і дуже швидко висохне. Не хотів він його так дуже надівати, ножки. Але добре, що не царапається і не кусається. Вже він сходив в туалет, подряпав лапками. Не так лапки довго на стовпчик, ну, вон там біля забору. Не так на таку довгу відстань він не витягне за рахунок того, що ззаді також штанчики, і вони натягуються по животику костюмчик і не дає так передні ножки дуже витягувати. Ну, ще звикає він, звісно. Ще йому незвично, що задні ножки в нього в штанах, тому так він ще ступає. Але веде себе весело, робить все те, що й зазвичай на прогулянках. Сходив в туалет, пасеться, понюхав всі якісь там кущики, які йому подобаються. Ну, знаю, що знайдуться люди, які будуть казати, що я <laughs> пушок стерчить на животі. Це все пушок. Будуть казати, що я знущаюсь над твариною, що його шерсть гріє. Ну, в нього така шерсть, що вона його не гріє. Вона в його пухнаста, дуже пориста сама волосина. І тільки і дає, що красивого об'єму. Тепла немає ніякого, вона в нього як пух. Зовсім не жорстка, не прилягає волосинка до волосинки. Вона, кожна волосинка стерчить туди, куди їй хочеться. Кубки не тримається, нема такого полотна одного. Через те йому холодно. Пасе травичку. Трішки побільшала я шлею саму там, щоб налізло, бо костюмчик такий товстенький. І це оманливо, що начебто він на ньому натягнутий. Там місця дуже багато. Ой, як тепло всередині. Я задоволена. Я, моя тварина, я знаю, що для нього краще, який він мерзляк. <laughs> Знаєте, такому життю тільки позаздрити. В теплі, в добрі, нагодований. <laughs> Пухнастик. Тому я усіх хейтерів зразу відкидаю. А ті, хто розуміється на цьому, хто нас знає, ті будуть тільки за. Закотила я йому трохи капюшончик, бо дуже він так зараз на очі. Ну, як на руках нестиму, то можна капюшончики надіти.
Сьогодні в нас і вчора було холодно, але вчора було тихше і було сонечко. А сьогодні це таке вітер, набагато холодніше, тому і вирішила надягти на нього. Колір подивилася по етикетці, колір називається волошковий, волошково-блакитний, так написано. Рікі, по-моєму, Рікі. Модель зветься. Ну, дивіться. І сходив він і по своїх справах. Ну, куди ж без цих справ? <laughs> Буся. Не позорь мене. Єдине, що от задніми лапками, бачите, ще йому не дуже звично, що вони в штанчиках. Але освоїться він швидко. Він цю шлею швидко освоїв. І костюмчик також. Молодець. Реакція досить непогана. Якщо собаки носять костюмчики, то чому котик не може носити? Тим більше це модель спеціально для котика, не для собаки. Вітряно у нас. Я дуже задоволена. Забруднить та поперемо. Три-чотири дня походи і, і почищу, постираю на, на ніч. Висохне біля батареї. Я дуже задоволена. Думаю, і йому хоча б на якийсь відсоток, але буде тепліше. Буся, ну ти справжній красень. А не повірите, вдягнула на нього там у, у будинку. А так, а зрозумів, що йдемо на двір, бо так без шлеї, бо шлея в нас лежить біля вхідних дверей. І побіг до дверей. Сів отак, сів і чекав, поки я прийду, поки я пальто надягла. І прийшла. Так що, ну, а все одно труситься. Така в нього реакція на холод. Стрес такий для скотини. Привикне. Привикне і буде тепленько йому. Бо там всередині тепленько. Тепленько я не буду трогати, бо він може на вулиці цапнуть. Не любить, коли на вулиці до нього дуже так тілесно лізеш. О, дивіться, вже він досить і нормально ходить задніми лапками. Обмазуй, обмазуй, щоб було грязне. Обновка хай носиться довго. Дякую, хто нам, нас підтримував.
Завдяки і вашій допомозі я придбала, щось додавила і придбала такий гарний комбінезончик. У нього сльозиться око на вітер. Вже закапувала, і це вже не один рік у нього. Може, так, від того, що в дитинстві він переболів, очки в нього дуже закисалися. Було таке. Це вже це око в нього не один рік, нічого не допомагає. Ну, все, пішли ми далі гуляти. Ось такий. <laughs> Будемо носити. Я купила його не для галочки і хотіла його. Будемо носити, особливо в морози. До побачення всім вам. Буся.